Саме хвороби серця та серцево-судинної системи є головною причиною смертей у Сполучених Штатах, Англії та Канаді. Тільки у США захворювання цієї групи вбивають одну людину кожні 34 секунди. В Україні 67% всіх смертей є наслідком серцево-судинних захворювань. Кожного року Україна втрачає близько 400 тисяч своїх співгромадян тільки від ускладнень серцево-судинних захворювань, а це, напевно, хороше обласне місто. Слід зазначити, що смертність від хвороб серця та систем кровообігу в Україні займає перше місце і у 2-4 рази вище, ніж у країнах Європи та світу. Причому в нашій країні вмирають від цих захворювань не тільки частіше, але й раніше, тому українців необхідно привчати до регулярних обстежень та профілактичних заходів, які б вберегли населення від передчасної смерті.
Одна з акцій така приближення медицини до населення – це виїзна кабінка, де ми виявляємо людей. Люди мають можливість, які йдуть на ринок, гуляючи, можуть провірити собі цукор крові, артеріальний тиск, онкоопитування. В нас в районі більше 15 тисяч людей, які поставлені на облік з гіпертонічною хворобою.
В Надвірній 26 червня відзначили День боротьби із гіпертонією. У зв'язку з цим на площі перед будинком райдержадміністрації було розміщено мобільний медичний центр. Цього дня всі бажаючі мали можливість отримати консультацію лікаря-кардіолога після проведення обстежень іншими медичними працівниками, вимірювання артеріального тиску, очного тиску, визначення вмісту цукру в крові та електрокардіограму. Медиками Надвірнянщини виконано 430 обстежень, в результаті чого виявлено 128 патологій. Окремі пацієнти скеровувались на додаткові обстеження та консультації до лікарів-спеціалістів Надвірнянської районної поліклініки. Аналогічні акції плануються у сільських населених пунктах за підтримки сільських та селищних голів.
Більше такі заходи ми стараємося проводити по селам, так як захід боротьби з туберкульозом, який ми проводимо в населений пункт по залученню обласних спеціалістів, і такі заходи дають свої результати. Ми сьогодні бачили результати такої роботи, про яку говорили голови сільських рад, що люди йдуть на такі заходи.
Бережіть себе та своє здоров'я, особливо в такі спекотні дні.